Ручки догори! Опа! Давай, кадять!
Де ми?
Мамо, де море? Ми в ресторані «Дикий хутір» біля славнозвісного тисячолітнього дуба Залізняка. Ресторанчик такий. Ресторан-музей з е, прадавньою історією, столітньою історією гайдамаків, козаків, які боролися за незалежність України від Московії з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до двадцять четвертого включно. У двадцять другому році було підступно знищено головний осередок, але ще два роки цей рух існував і боровся. Ось портрет одного із отаманів Петра Чучупаки. Їх було три брати. Це ось їхня родина. Це от головний отаман Василь Чучупака, який тримав в основному весь цей рух на контролі. Це Семен був е, братом Василя, двоюрідним братом, і проходив е, службу в царській армії. Безпосередньо свій досвід передавав е, повстанцям, холодноярцям під час боротьби. Це вже загиблі наші хлопці, які безпосередньо приймали участь в нашому русі, були членами історичного клубу «Холодний Яр» Георгій Тарасенко, до речі, харківчанин, Загинув двадцять п'ятого березня двадцять другого року. Лідер та командир добровольчого підрозділу «Фрайкор». Герой України. Перший доброволець, удостоєний найвищого звання України з початку російського вторгнення в двадцять другому році. А от такі е, листівки були е, частими, які закликали до боротьби е, саме по Черкащині і по прилеглих областях. Так. Отаке от товариство роки боротьби піднімалося на боротьбу з радянською владою після революційні часи. Це от фото сьомого жовтня сімнадцятого року. Делегати першого з'їзду вільного козацтва в Суботові. Суботів – це опочивальниця Богдана Хмельницького. Там був його маєток. А проходило це все в місті Чигирин. В козацькі часи Чигирин був столицею України. Це от Юрій Горліс-Горський, який є автором «Холодний Яр», який безпосередньо так склалися обставини, що він приймав участь у цих подіях і задокументував перебіг цих подій. Потім його, якщо не помиляюсь, донька виклала це все у книжці «Холодний Яр». Яку ми зараз можемо читати і пізнавати події тих часів. Ну, тут такі з побуту. Напис на прапорі: хай живе вільна незалежна Українська Республіка. Ми поляжемо, щоб славу і волю, і честь рідний краю здобути тобі, полк гайдамаків Холодного Яру. Так, а тут, тут основний зал такий.
Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. Отака мрія моя.
Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. От така мрія моя. По незламаних дорогах шукатиму щастя свого, а коли піймаю його краєм, проведу шляхами, ночами, днями, малюватиму тебе я донестями, а коли відчую подих краєм, проведу. Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. От така мрія.
А це диванчик у ресторані. Хто не може дійти додому. <laughs> Ось така лежаночка.
Дарувати людям сонця палки відчуття. От така мрія моя.